В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Транспортний безвіз з країнами Європейського Союзу буде діяти до липня 2024 року, попри вимоги польських перевізників. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач у Фейсбук. Як зазначив заступник міністра, після заяв перевізників з Польщі про наміри перекрити кордон з Україною, міністерство провело переговори з керівництвом директорату Єврокомісії з питань мобільності. Взаємодія щодо цього стала основною темою дискусії поряд із забезпеченням стабільної роботи пунктів пропуску. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Микола Волківський, політолог-міжнародник. Микола, вітаю вас, дуже вдячна, що ви з нами.
Щиро вітаю, слава Україні.
Героям слава! Миколо, прошу нагадайте, які ж принципи цього транспортного безвізу діють для України?
Перш за все, варто сказати про той факт, що в останні часи, і коли взагалі ця взаємодія проходила між Україною і Єврокомісією, і одна із ключових була умов, щоб першопочергово війти до і стати повноцінним членом Євросоюзу, потрібно було виконати ряд умов. Зрозуміло, що в даній ситуації, коли ми говоримо про транспортний безвіз, і коли ми говоримо про необмеження для перетинання транспортних засобів, зокрема вантажів там з території України до Європейського Союзу, то ця тема стала однією з таких проблемних, якраз таки і погіршила в останній час наші там взаємовідносини з представниками Польщі. Ми пам'ятаємо, що якщо, наприклад, повертатися до тих останніх подій, які відбувалися в травні місяці на пункті перетину Дорогуськ-Яготин, коли польські представники там польських компаній перекрили кордон, і він не працював близько 3 тижнів. Зрозуміло, що ця проблематика, вона існувала, і зрештою, якщо взагалі дивитися на те, як європейські країни, країни Європейського Союзу побоюються будь-якої конкуренції з українськими компаніями, в тому числі і в те, що вони там дають меншу ставку і меншу фінансові, наприклад, якісь там гарантії, то зрештою це говорить про те, що побоюються, наприклад, конкуренції. Якщо брати польський автопарк взагалі там Європейського Союзу, то він один із найбільших взагалі в ЄС. Зрозуміло, що зрештою ми будемо дивитися, наскільки DG Move, директорат взагалі і Єврокомісія буде взаємодіяти найближчим часом, але офіційна позиція і те, що говорив заступник міністра Сергій Деркач говорить тільки про те, що надалі потрібно слідкувати за цими подіями. Адже тема, наприклад, до виборів, яка там звучала активно в засобах масової інформації стосовно, ми пам'ятаємо в Польщі стосовно там заборону на експорт зерна, зараз якраз таки тема перевезень, вона піднялась на новий рівень. Зрозуміло, що активно наше міністерство проводить перемовини двосторонні з Міністерством інфраструктури Польщі в особі міністра інфраструктури Польщі Анджея Адамчика, і на доволі високому рівні Кубраков з ним працює, взаємодіє останні роки, що говорить про якісь позитивні результати. Але зрештою зрозуміло, що ці всі останні події та велика кількість вантажівок, якщо я не помиляюсь, близько там 25 тисяч вантажівок очікують на пунктах перетину, і, звісно, ціна змінюється на доставку цих вантажів. Тому я думаю, що транспортний безвіз буде продовжений. Зрозуміло, що буде одна із там відповідних умов, які будуть надавати нам Єврокомісія, Європейський Союз і найголовніший департамент, який саме оцінює, наприклад, перспективи подалі продовження цього транспортного безвіза для наших перевізників.
Миколо, чому польські перевізники готові протестувати? Яке тут може бути політичне підґрунтя і кому взагалі вигідно розхитувати україно-польські стосунки?
Стосовно політичного підґрунтя, то я можу сказати, що вибори пройшли, ми бачимо результати, парламентські вибори в Польщі закінчились. Як мінімум політичного підґрунтя саме в цих протестах я не бачу. Бачу лише економічне підґрунтя в тому, що польські перевізники, як найбільше там представники і найбільше перевізники Європейського Союзу, які там дають відповідну ціну на перевезення вантажів, і українські, які дають меншу ціну і також є конкурентоспроможними з польськими, вони будуть додатковими конкурентами. Саме задля цього планується навіть там і планувалося від 3 листопада, вже від завтра там перекрити ці кордони. Ми знаємо, що доволі багато говорилось про те, що це буде там пункт перетину Дорогуськ-Яготин, також говорили про Краківець і інше. Тобто я бачаю лише тут лише економічну складову. Я думаю, що активно зараз якраз таки польські перевізники ведуть перемовини всередині там Польщі, всередині Міністерства інфраструктури. Але зрозуміло, що найближчим часом ми будемо мати трансформацію Кабінету міністрів Польщі, зокрема, і, можливо, ми можемо очікувати нового міністра інфраструктури, якого вже запропонує новий уряд на чолі з новим прем'єром. Я думаю, що це може змінитися найближчим часом. Тому очікуємо, коли буде вже новий уряд в Польщі, і очікуємо, як це вплине саме на ці економічні ситуації, тенденції, які в останній час відбуваються. Але те, що, можливо, можна було пов'язати, наприклад, з політичними якимись там процесами напередодні виборів, то зараз якісь політичне підґрунтя в цих протестах чи в цих якихось діях польських перевізників я би не бачив.
То польські перевізники вимагають рівних умов для роботи, вірно розумію?
Зрозуміло, і дійсно, вбачаючи факт, що Україна ще не набула там статус повноцінного члена, і це лише там в процесі найближчого минулого буде відбуватися, то таким чином вони протестують проти того, щоб Україна не отримувала такі ж повноцінні права там на перевезення і відсотковий еквівалент, який вони мають. Зрозуміло, що ключові ворота для експорту на захід будуть там змінюватися, і зрозуміло, що якраз таки через Польщу в Україну возиться велика кількість товарів, через Україну, Польщу найближчий відсотковий еквівалент цих товарів возиться, тому і вбачають, що ці пункти перетину, які існують там і в Раві-Руській, і в Краківці, і в Дорогуську, в Яготині. Навіть я знаю, що для полегшення цього, щоб ці вантажі найкраще йшли і було б логістичніше правильно, ми пам'ятаємо, що уряд прийняв рішення, і, зокрема, ще минулого року, коли пункт перетину Дорогуськ-Яготин якраз таки був тільки відкритий для вантажів, а також для транспорту, там, для автобусів. Тобто легкові автомобілі не можуть перетинати там цей пункт перетину для полегшення перевезення вантажів, і цього цією мірою були прийняті певні рішення ще минулого року. Тому побачимо, наскільки це питання буде підніматися і форсуватися всередині там польського міністерства інфраструктури, але вважаючи трансформацію найближчим часом, я думаю, тенденції ці зміняться, і я думаю, це питання відкоригується і введуться певні там, наприклад, якісь нормативні документи і акти, які полегшать, наприклад, і дадуть змогу можливості краще працювати польським перевізникам, і таким чином і також допоможуть українським перевізникам, зокрема, відправляти вантажі, доставляти вантажі в Європейський Союз.
І наостанок, транспортний безвіз для України буде діяти до липня наступного року. А що буде далі з цим рішенням? Єврокомісія буде його переглядати, вірно розумію?
Зрозуміло, що коли буде підходити дата, наприклад, до липня наступного року, зберуться знову експерти, і на чолі там департаменту, чому в Брюсселі Єврокомісія зробить певні умови, створить умови, щоб продовжити цей транспортний безвіз ще на 6 місяців, принаймні.
Миколо, дуже дякую за ввімкнення, дякую за час, що ви приділили для роботи нашої лайв-студії. Микола Волківський був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.